Давайте займемося цим апаратом. Sharp. Він мені сподобався. Тільки включив його, почув звук. Супер. Я не знаю, які тут динаміки. Я ще не розбирав його, але він звучить необично. Дуже качественно, дуже якісно. Е, ну, в нього болячки такі, механіка в основному. Отут десь якась клавіша заїдає, да, отут треба подивитись play. І е, переключателі шелестять, громкость, по-моєму, работає громкость. А ну. Не, громкость. От, от тут. От тут щось. Щось влияє на. Надо подивитись до всього. Ось. <clears throat> Ось тут щось я не поняв. Плохо вставляється. Ага, вставилось. Так. Тап. Тейп. Так. І от бачите, стоп, оце заїдає. О, і тут. Йо, щось там є, да. Треба дивитись до механіки. Касета плохо вставлялась. От ёлки. Ну, зараз будемо дивитися. Дивіться, зараз працює. А якщо дві касети буде, ще лучше. Ну, все нормально. Sharp. У мене sharp не було ще на, на каналі. Ну, це я його зауважав. Хороша фірма. Якість. Звучить він дуже суперськи. Ну, зараз друга. Тут переключатель і перемотка є. Коли стоїть на другій. А ну. Да, круто. А як так такі апарати і пасіки на місці? Що там за система? Я ще не бачив таку. Зараз відкриємо і подивимося. Дуже цікаво. Знаєте, я його купляв на базарі, у два пацана, марокканці продавали його. Вони хотіли за нього десять євро. Я п'ять. Вони вісім, я сім. Окей, <laughs> договорились. Даю гроші, нема здачі.
Я пішов, купив Саньо за вісім євро. Там приходив, купив цей вже. Вони обрадували, що я вернувся. От, знали мене. Е, так що два рази я його купляв, така цікаво. А потім у мене залишилось п'ять євро, і думаю, ну що на п'ять євро, ти ж нічого не купиш. Ну хоч якусь безділушку. І попався грюндік, двохкасетник. Він за нього десять хотів, марокканець. Я кажу, в мене нема грошей, достав гроші, <laughs> мелоч. Кажу, в мене чуть більше п'яти євро. Давай сюди, <laughs> забирай. От. Вони коли побачать гроші, вони вже стають другі, <laughs> ці марокканці. Ладно, давайте розберемо. Ви знаєте, всі болти на місці, і ніхто ще їх не крутив. Я бачу, ну, не видно, щоб там отвертка. Я думаю, що його не розбирали. <clears throat> Ну, побачимо зараз. Ось так він виглядає. <clears throat> Да, механізм тут сложний. Не видно, щоб його розбирали. Динаміки десять ваттні, дванадцять сантиметрів. Це, по-моєму, п'ять дюймів. Ну що ж, зараз роздивимося більше. Та я думаю, тут почистить тільки. І все. Дивіться, яка тут система. Вал такий длинний, два прижимних ролика, дві головки, одна тільки стираюча. Ну правильно. Автостоп. Е, тут, от дивіться, раз. Нажимаю на... Вона щось плохо відходить. Може просто помазати. Ну, необичний механізм, я дивлюсь, ще не бачив такого. Ну і приймач серйозний на мікросхемах. Ну, я не знаю, який рік, треба узнати. Ну, от, еквалайзер у нього. Ого! Дивіться, транс. Мощний. Наверно, він ще й кричить добре. <laughs> Оцей переключатель, щось в мене до нього є претензії, треба його подивитись, як він працює.
Ну, просто зробити йому профілактику. Я дивлюсь, він, він живий. Sharp, нема тут що такого, не, нема таких серйозних неісправностей, як у Марк. Там було сломане, переключателі. Ну, а тут, я думаю, тут тільки профілактика. Ну, зараз займемося. Дивіться, почистив головки. Вони чисті. Що ним ніх, ніхто не грав, чи що? Тонвал трошки може бути. І то ні, а не є. Бачите? Від ленти. Ну, це ерунда. Я бачив похуже. Дивіться, я знайшов дату на лентопротяжки першого октября тисяча дев'ятсот дев'яностого, а далі не видно. Ну, дев'яностих годів. Ось в цьому переключателі, я казав, є проблеми. Я зараз прозвонив прибором. Да. Все нормально, оці всі нормально. Ой, лампа світить. А от тут тридцять Ом крайній, і, і тут. Він, по-моєму, розбирається. Я ще таки не, не розбирав, дуже мелке. Не знаю, попробую зараз. Там покажу. Таке мікроскопічне все. Дивіться. Ну, я взяв мікроскоп, зараз подивимося. Ми тут нічого не побачимо, в основному зверху. Ну, їх треба почистити. Я то контакти почистив, це ерунда. Дивіться, наскільки воно сложне. Це ще, е, ну, замикачка, не замикачка, фіксатор сюди. Пружина. Я так не люблю пружини. Ой, я навіть не знаю. Я вже жалію, що я його розібрав. Лучше б я туди бриснув очиститель контактів. Але контакти були такі чорні, що мені прийшлось шкуркою терти їх нальовочкою. Фу, на силу я його зробив. Отут от валяється ця пластмаса. Е, цілий час десь я з ним провозився. Я ніколи не розбирав його. Тепер пожалів, що розібрав. Дуже мелке там все, пружина. І поки я не поняв, як воно працює, ну його ж люди собирають, правильно? Якось вони собирають. Поки я не поняв, як воно працює, я не міг його зібрати. І на останок клавіша сломалась. Пластмаса. Ну, заклеїв уже. Так, ось так знявся лентопротяжка. Він весь на розйомах. Механізм тут, щоб з ним працювати. І вон там осталось все.
Це удобно для ремонту. Зараз займусь цією клавішею Play. Щось вона не вертається назад нормально. А пасік тут один, і він плоский, і він хороший. Тільки один пасік, остальне шестерні. Дивіться, я знайшов дату. Ще краще. тридцять першого октября тисяча дев'ятсот дев'яностого года. тридцять п'ять років Sharp. Ну, дивіться, оце проблема. От. Раз. Нажимаю стоп, вона не відходить. Тут дуже багато механізмів задействовано. І поки я, ну, все, що бачив, я помазав. Що його встановлює, так не може бути. Не должно так бути. Тоді автостоп не зро... не сработає ні той, ні той, бо клавіша застряває. Це щось сильно нарушено. Я знайшов причину. Подивіться, якщо, ну, це GoPro, вона близько не показує. Ви повинні замітити, отут щось є неправильне. Ось сюди подивіться. Ота пружинка, вона має бути ось тут, в цьому, в цій пластмасі. А вона перескочила туди. А ця пластмаса плохо держиться, шатається. Я не знаю, як тепер отремонтувати. Проблема в тому, що ця штука, ну, зломана. Я заправив її як треба пружину. Ця клавіша вискакує легко, все, тепер все хорошо, але пару разів вона соскочила. Значить, тут щось треба придумувати, ось кріплення, ну, самого лентопротяжного механізму. І замість цієї штуки треба щось своє придумати, щоб зацепити оту пружину. Зараз я покажу нормальну камеру. Ось дивіться, це моя камера Sony. Вона може близько показувати. Оця пружина, вон вона де. Вона там не повинна бути. Вона повинна цеплятись от за це. А воно, дивіться. Ну, коротше, воно шатається. Туди-сюди. О. О. Я заправив, воно раз вилетіло. Зараз ідея така, щоб тут якусь приспособу замісто цього, щоб держала оцю пружину. Що це може бути? Поки що не придумав. А коли це ставиш, пружина стає сюди на місто, все чітко працює лента протяга. Отак вона, по ідеї, має бути. Але бачите, ось тріщина.
І все, воно вискакує. Я його одламав. Все рівно воно не виконує свої функції. І зараз буду щось сюди придумувати. Ось я виготовив таку деталь, уголок такий, і зацепив он е, пружину. А так, а ну це тут я поки свердло вставив, <laughs> тому що ж не держиться, його ж треба прикручувати. Коли прикрутиться лентопротяжний механізм, то буде все окей. І он пружина буде так. На кінці я її загнув, щоб вона більше не вискакувала. І думаю, проблем не буде. От я її зібрав. Дивіться, play. Тепер стоп, вона вискакує як положено. Вон та приспособа. Якщо буде видно. Вон. Так, як її показати? <laughs> Все время закриває щось. Отак. Вон вона. Писала, все. Я там ще таку вон поддержку вирізав, щоб вона не здвигалась. Все. Супер. А. Це ж Sharp. Ну, я думаю, що ще буде проблеми з автостопом. Зараз поставлю касету. Да, автостоп не робить. І при тому, якщо я його нахально даже. Дивіться. Ой, та це дуже далеко. Щось тут ще з автостопом дуже не то. О. Якось він странно працює.
Messi, Bruno Casar. Es una renovación bonita que además nos da pistas sobre el futuro más.
Ну, все, я тільки обнаружив, що ще ось тут є проблема.
Messi, que va a seguir jugando hasta los cuarenta y un años, firma hasta el año dos mil veintiocho con el Inter de Miami y podemos
Буває, включаєш, е, один, один динамік робить. Це радіо включить і е, касета.
dos mil veintiséis. Vamos a mirar a la jornada de Liga. El Atlético de Madrid el lunes a las nueve de la noche, que no
Надо було почистити, коли лентопротяжка була знята, там доступ був. Ну, я зараз почистю, це не проблема. Ну, все, його помить, почистити і ну, ще провірю оцю е, систему, чи хорошо працює. І все. Наче все, Sharp дуже надіжна вещь оказалась. То ерунда. Зараз дивіться. Ой, пісня. Раз. А, і автостоп работає, так работає.
А з касети ні. Щось там ще є. Буду шукати. Ця штука вже хорошо працює, не, не заїдає. Чітко, якщо F M, де тут радіо? Ну, треба станцію знайти якусь.
Muchas gracias a todos. Ana, por cierto, eres mi campanilla.
О.
Y enhorabuena por el programa. Besos.
Тоді
Eres la campanilla de Pedro.
No sé cómo tomarme esto, la
шелестіло щось. Ну там
Yo no digo nada
verdad.
контакт був тридцять Ом, сорок сім.
<laughs> en sentido A, pero bueno.
Два контакти були погані.
Para que le vayáis dando vueltas durante el fin de semana y nos vayáis mandando vuestras propuestas, músicas para una primera cita.
Ну і вони такі чорні там були, це сто процентів. Ви подивіться на цей Sharp, я його одмив, він як новий. <laughs> Новий Sharp. Класно. І працює вже магнітофон хорошо. Дивіться. Стоп, вискочило. Раз, друга касета. Вже друга грає. Перша касета. Просто тут переключить.
Вона відчиняє щось глибоко у душі, щоб описати не вистачить ані слів, ні віршів.
Це перша касета. І ти нічого навіть не, не замічаєш.
Але напевно жодна пісня не зможе.
Друга касета. Ну тут краща запись студійна. Рівно всього дві колонки. Да. Це, це от таке радіо, що його включаєш і хочеться, і хочеться слухати. А є такі, що включив і зразу хочеться виключити. Це я вам розказував. Супер. У нього вид такий солідний і м, класний звук. Я його тільки включив, він мене зачарував звуком. Ну, ще вечором послухаємо, як короткі роблять. Середні, длинні, все робить у нього. І тепер оця кнопочка працює чітко. X-Bass. Супер. Мені він нравиться, Sharp. У мене ще не було на каналі Sharp. Це перше знайомство. Ну, приємні враження. Дивіться, як він на середніх.
Y que está aquí trabajando en Trasteo para vivir uno.
Це начало діапазону, ці араби. Я быстро.
Salida de.
Por ejemplo, Marcos. Marcos, ¿cómo estás?
Ну, все нормально, ці
Muy
Gracias. No, muchísimas gracias.
станції.
¿Cómo lo estamos haciendo?
О, і в кінці ще одна.
Muy generosos. Esto es así, o sea, nacemos vulnerables.
Ну, отлично. І в нього два канала по шість ватт. Стерео. Отлично. Приятный звук.
Esta jornada gratuita con
Ну, видно, що апарат високого класу. Да. Дурі в нього хватає. <laughs>
Personajes de cómic.
Ну і чувствительності ви ж бачите. Ну, ну і виглядає він, правда? Дивіться, який в нього вид. Це солідний вид. Я sharp зробив підсвітку, дивіться. Тут була чорна шкала. Я наклеїв біле і поставив два світодіода з цієї сторони і з цієї. Плоскі такі. Вони світять тільки так і так навстрічу. Тому що ночі, вечором стрілку не видно, чорна шкала і, ну, неприятно. Я люблю, щоб було, був світ. Воно не, не спортило. Sharp, наоборот, це краще. І вона відключається. От коли я зробив отак. Паралельно ці кнопки включаєш X-Bass, включається ця. Ну і також вона працює і коли магнітофон. О. Ну все. Оце останнє, що я хотів для нього зробити. Ну і все. Sharp супер. Мені подобається цей апарат, і він дуже хорошо звучить. І, ну, вид у нього шикарний. Ну і повністю комплектний. І що інтересно, оцей механізм, він сложний. Даже ця кришка, відкривати, закривати, вона там непроста. І тридцять п'ять років, і воно все працює. Прикиньте, яка якість. Все супер. Ну і не зачовганий, може, ним хорошо обращались з ним. Знаєте, може бути десь стоять в гаражі, то там <laughs> все може бути. Ну, так він звучить на, на еф ем, тембра посередині, бачите, я нічого тут не виставляв.
І навіть коли ви ж не будете на повній громкості слухати, правда? Навіть на маленькій громкості отак вже чувствується звук хороший. Це як машина, ви ж не будете на повний газ їздити <laughs> все время.